Знову в ефірі я, Наталя, партнер компанії Пруве. Сьогодні я хочу показати і розказати вам про парфуми, які є в моїй колекції. Я користуюсь дуже великою кількістю парфумів бренду Пруве. Але спочатку розкажу вам коротенько, звідки беруться ці парфуми. Парфуми бренду Пруве – це французькі парфуми, які доходять до нас із самого серця Франції, із міста Грас, де є найбільший в світі завод по виробництву парфумерних есенцій. Також використовуються найкращі олії, які виготовляються спеціально для цього заводу. Працюють там найкращі парфумери, які створюють парфуми для відомих світових брендів. Ось, і також з цього заводу ці, парф... ці есенції привозяться у місто Вроцлав на завод, де вони вже створюються як парфуми, запаковуються і відсилаються в Україну і по всій Європі. Головне, хочу сказати, що парфуми, які створюються для Європи, такі самі і приїжджають в Україну. Нема різниці, в яку країну відправляються парфуми. Ось ці парфуми натуральні, тому що використовуються тільки натуральні олії. Вони стійкі, вони дуже шлейфові. двадцять відсотків аромакомпозиції – це дуже багато. Це не туалетна вода і не парфумована вода, а справжні натуральні французькі парфуми, які не викликають алергії і які не шкодять нашому здоров'ю. Вони виготовлені на заводі офіційно. Це не підробка якась, не парфуми, які десь в підвалі зроблені. Часто попадає в інтернеті ситуація, така інформація, що парфуми відкрив... там десь відкривають якийсь <laughs> підвал, а там виробляться парфуми. Це неприпустимо, тому що там дуже багато шкідливих елементів, які можуть викликати рак і багато інших хвороб. Також ці парфуми запечатані. Ось покажу вам, ось, бачите, така коробочка. Вони запечатані, якщо їх відкрити, це заводська така пломба, якщо їх відкрити, то вже назад не закриєте. Часто буває, що в магазинах відкривають, показують вам парфум, дають вам понюхати його, і він так стоїть відкритий, поки хтось його не купить, якщо ви його не взяли. Це дуже погано для парфумів, тому що вони починають вже портитись. Ось ці парфуми закриті, їх ніхто не відкриває, туди нічого не доливають. Ось якісні натуральні парфуми від бренду Пруве.
В кожній упаковці є ось такий сертифікат відповідності. І тут написано, що, не знаю, чи видно буде, ось так, що вони зроблені у Франції. Тому що це справжні французькі парфуми, є всі сертифікати, вони не принесуть вам шкоди, вони принесуть тільки вам радість, піднімуть настрій і будете цілий день гарно пахнути, отримувати компліменти. І цьому завдячуємо бренду Пруве, який присилає нам ці шикарні парфуми. Є офіс у Львові, тому парфуми нам доставляються і вся інша продукція бренду Пруве доставляється дуже-дуже швидко, за добу або дві, залежно від регіону. Так як я живу у Львівській області, то мені за добу, навіть швидше як за добу, приїжджає по новій пошті. Є доставка новою і Укрпоштою. Ось такий сертифікат підтверджує, що вони створені у Франції. І зараз я потрошки розкажу про свої парфуми, якими користуюся я. У мене їх є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, одинадцять. Ну, один же використала, десять парфумів. У мене є десять парфумів. Ось, я ними користуюся в різний час і в різні дні іншими. Наприклад, я можу зранку одним скористатися, на вечір іншим чи в обід. Я люблю так. Вони, я люблю постійно пахнути, щоб люди відчували від мене цей аромат, щоб робили компліменти. І вам також рекомендую. Дуже класні аромати, стійкі і шлейфові, які будуть триматися на тілі весь день, а на одязі вони взагалі по кілька днів тримаються. Ви можете вдягнути футболку, потім її десь повісити в шафу, наприклад, і через кілька днів взяти її, і вона буде пахнути цим парфумом. Взимку шарфи, також куртки, то все пахне цими парфумами. Можна на другий день вдягати, наприклад, куртку і чути від неї цей аромат. Ось, це дуже приємно і дуже класно, що ось такі аромати з'явилися в Україні і ми можемо ними користуватися. Так, почну. Почну з таких, ось, з унікальної колекції. Так. Почну з унікальної колекції. Ось такий сто міліграм парфум. Velvet Mirage називається. Дивіться, яка класна упаковка. Бачите, яка баночка. Це таке на подарунок можна брати, шикарний аромат. І дуже класна упаковка. Можна подарувати. Це такий стильний, стильна упаковка. І навіть людині, яка має брендові аромати, також можна подарувати. Це відповідний Guerlain. Подивіться, яка стильна, класна упаковка. І Він такий таємничо спокусливий східно-деревний аромат. Я ним не дуже часто користуюсь, бо я більше люблю такі солодкуваті аромати, але під настрій, час від часу я користуюсь і цим. Це східно-деревний аромат. В його складі є неролі, це є витяжка із гіркого апельсину, також є троянди і є уд. О, хто любить з удом аромати, цей вам підійде. Стійкий, дуже стійкий, дуже шлейфовий аромат. Е, наступний ось такий Blossom Symphony, також сто міліграм. Е, це солодкий вже йде аромат, <clears throat> відповідник Сі. Хто знає червоний Сі, то ось це він є. А ще хочу додати, що в кожному, я вже його використала, але тримаю, щоб вам показати, в кожному, в кожній пляшечці є ось дозатор, бачите, яким розприскуєте, і є оця трубочка, вона йде до самого дна, що аромат використовується повністю. Цей парфум використовується повністю, там нічого не залишається. Тому він не тільки якісний і стійкий, а він ще й економний, тому що використовується повністю весь парфум. Ось, Armani Sì відповідник червоний. Ось сто міліграм, називається Blossom Symphony. Хто любить такий аромат, це квітково-фруктовий аромат, там в складі груша, чорна смородина і троянда. Шикарний аромат, а тримається. Якщо ви в обід ним надухалися, то на другий день зранку ви ще можете відчути такі легесенькі нотки цього парфуму. Дуже стійкий, на шкірі він так тримається, а на одязі, то навіть якщо виперете, він все одно буде пахнути цим парфумом. сто міліграм, шикарний парфум із унікальної колекції Пруве. Далі це йде колекція Precious. Ось такі кольорові є баночки. Ось. Так, зараз я візьму відповідники, покажу вам. У нас є така карта ароматів. Ось тут є всі відповідники. Оце серія Precious. Бачите, відповідник Tom Ford, відповідник є Бакари. І оцей також, це є Френсіс Куркджан сімсот двадцять чотири. Цей відповідник називається Sensuality. Ой, це називається Vitality. Ось Vitality. Sensuality – це відповідник Бакари, а це Vitality. Це дуже свіжий аромат, цитрусово-квітковий. Тут бергамот, жасмин і сандалове дерево. Ну він, він дуже свіжо пахне, так Цитрус відчувається тут дуже-дуже сильно. Якщо ви любите свіжі цитрусові аромати, таке відчуття, що ви лимончик їсте <laughs> і він пахне. Ось ось такий це аромат. Дуже відчувається тут цитрус. І жасмин також, але тут вже в меншій кількості. Ось такий є аромат. Це в мене є. А взагалі їх є шість і можна вибрати на будь-який смак. Ось такі шикарні аромати, стійкі і шлейфові. І тепер перейдемо, ага, щоб вибрати аромат, ось ще раз покажу цю коробочку, ми її не відкриваємо, я вже казала. Щоб вибрати аромат, у нас є ось такий, ось така папочка з пробниками. Є всі аромати, тут більше сімдесяти ароматів, жіночі, чоловічі, молекулярні, унісекс. Ось такі різні аромати можна вибрати на будь-який смак. Є цитрусові, є свіжі, є солодкі, є деревні, є східні аромати. Ну, будь-який солоденький, будь-який аромат можна вибрати. Ось це номер один. Дуже люблю цей аромат, але ще його не відкривала, тому що десять <laughs> ароматів, користуюсь поки що ними. Ось такий номер один. Тут зелене яблуко, магнолі... магнолія і огірок. Це квітково-фруктовий аромат. Дуже класно, шлейфовий такий, і стійкість така, що в мене знайома брала його, і через дві години я зустріла її, і вона, і від неї пахне цей аромат. Він такий шлейф ішов, шикарно просто. Я їй кажу, як ти гарно пахнеш, а вона каже, то я вже давно, вже десь за дві години тому скористалася. А воно ще шлейф відчувається. Далі номер тридцять дев'ять. Це вже йде класична колекція. Номер тридцять дев'ять, от я ним користуюсь і показую вам, хвалюся. <laughs> Це також цитрусовий аромат. Тут є лимон, зелене яблуко і бамбук. Ну тут, тут взагалі самий цитрус. Мені таке відчуття, що, що тут самий цитрус. Також такий, така свіжість, така весняна, знаєте, вийшли на двір, а на вулиці так пахне свіжістю, особливо так після дощу. От мені нагадує такий аромат. Ось, номер тридцять дев'ять. Лимон, зелене яблуко і бамбук. Е, наступний аромат мій, один із улюблених, номер дев'ятнадцять. Ось, я інколи користуюсь цитрусовими, але я вже отак більше перейшла на солодкі аромати, вже закінчується. Номер дев'ятнадцять. Е, це є квітково-фруктовий аромат, і в його складі є жасмин, диня і кедр. Але ну, шикарний просто, такий солодкий, не тошнотворний, а такий ніжний солодкий аромат. І взагалі оці всі парфуми Пруве, вони Не викликають нудоти, вони, тому що вони натуральні, натуральні аромати і не викликають алергії. Наступний в мене вісімдесят п'ятий аромат. Ось теж. Хочу ще сказати, що оці кришечки не відкриваються, не витягуються. Це італійська пляшечка в Італії зроблена, таке скло досить грубе. І вони не стираються, поки користуєтеся, все в ідеальному стані. Ось, бачите, вже багато використала, не витерлася букви, не стерлася оця, це все, що накладено. Ось такий, е, так, вісімдесят п'ятий аромат, він квітково-плодовий. І в його складі бергамот, тубероза, мускус і жасмин. Ну, теж дуже класний. Тут так пахне, так чути жасмином. Якщо ви любите аромат жасмину, це, це якраз для вас цей аромат підійде. Е, інколи буває так, що я навіть, якщо виходить якась новинка, я прочитаю склад, якщо в складі є жасмин, я його зразу беру, бо я дуже, дуже люблю аромат жасмину. Якщо в складі є жасмин, я беру навіть не нюхаючи. І я знаю, що він мені сподобається, він мені підійде. Дуже стійкий і дуже шлейфовий ось цей вісімдесят п'ятий аромат із запахом жасмину. Далі у мене ще є вісімдесят дев'ятий аромат. Це такий чуттєвий, інтригуючий шипрово-фруктовий аромат. Ну, він досить свіжий. Досить свіжий, це відповідник Кірке, хто знає, але він ніжніший набагато. По своєму запаху дуже ніжний і дуже гарний аромат. Ось, в його складі є маракуя, конвалія і сандалове дерево. Ну, дуже класний аромат, він такий солодко-свіжий. Дуже мені подобається. Наслухалася про нього компліментів від своїх партнерів і від клієнтів інших партнерів, і взяла його також собі і дуже-дуже задоволена. Наступний аромат, який в мене є, шістдесят три. О, це відповідник дуже відомого аромату, дуже старого, це імператриця, шістдесят третій номер. Він квітково-водний. Тут теж є жасмин, водні ноти, сандалове дерево, але він не відчувається тут так жасмин, тут більше такі водні, де, водні ноти, сандалове дерево. Також дуже стійкий, він зараз на мені. Я години три тому напшикалася ним, і я ще відчуваю, як пахне моя футболка. Ось, дуже стійкий, дуже шлейфовий.
Якщо ви любите такий аромат, то можете писати мені в приват чи по будь-якому іншому аромату, і я підкажу, як можна його придбати. Наступний п'ятдесят сьомий. Тут досить багато, я ще немало користувалася. п'ятдесят сьомий це східно, п'ятдесят сьомий це східно-квітковий аромат. Тут є боби тонка, какао, тубероза і мигдаль. Це відповідник туфельки, хто знає. <laughs> Хто знає такий парфум туфелька, ось це він і є. Також такий солодкуватий, досить солодкий аромат. Але хто любить такі аромати солодкі, також рекомендую. Стійкість шикарна і шлейф. І ще є у нас, я казала, крім жіночих, ще є й чоловічі аромати. Досить багато, більше двадцяти ароматів чоловічих. Один з них покажу вам. Ось, мої діти користуються, мій чоловік, ми всією сім'єю користуємося парфумами від бренду Пруве. Тому що якість тут шикарна і більше нічого не хочу. Колись зайшла в магазин, я була в пошті, зайшла в магазин і в Бедрьонку, і вирішила там понюхати парфуми. В общем, я їх відкриваю, а там просто спиртом. Несе спиртом, там самий спирт, там нема якась хімічна речовина додана до спирту, і воно має аромат, але не знаю, коли той аромат там <laughs> відкривається, коли воно тільки відкрив і зразу чути спиртом. А ці парфуми мають три ноти, і вони поступово відкриваються, і тому вони так довго тримаються і на тілі, і на одязі, і довго пахнуть. Це чоловічий аромат мого сина, номер двадцять. І він деревний і пряний. Він для мене солодкий. Солодкий, але відчувається така пряність. Тут є кориця, троянда, шкіра, грейпфрут, мандарин і амбра. Ось така кількість інгредієнтів. Але коли він наносить його на себе, то такий ніжний солодкуватий аромат. Як їдемо десь в машині, то так на всю машину пахне. До речі, колись я сказала чоловіку, що треба купити якусь пахнючку в машину, а він каже, навіщо? Ти коли сідаєш в машину, все пахне від тебе. Ось такі класні аромати, вони такі шлейфові, від них так розноситься, як вітер подує, то його далеко чути. І оцей чоловічий, і є багато інших чоловічих, є свіжі також, є солодкі, є деревні, є східні, будь, на будь-який смак, хто якийсь чоловіків любить аромат, можна обов'язково підібрати, підберемо без проблем. Ще раз нагадаю, тут кориця, троянда, шкіра, грейпфрут, мандарин і амбра. Чоловічі аромати.
І є ще одна серія ароматів, це молекулярні парфуми. Їх є чотири, от перший, другий, п'ятий, шостий. Ось такий. Чим відрізняються молекулярні від класичних? Це тут є одна нота. В класичному три ноти, вони поступово відкриваються, а тут є молекулярних тільки одна нота. І їх можна використовувати, використовуючи їх, можна створювати свій аромат. От, наприклад, ви берете там перший і п'ятий, наносите перший на себе, потім п'ятий на те саме місце, і ви створюєте свій неповторний аромат, який, якого ніхто більше не буде мати, тільки ви. Ось, можна два-три аромати один на один наносити. Я навіть класичні наношу зранку, там, а в обід інші наношу на себе. Вони змішуються, але не перебивають один одного і не сваряться, можна так сказати. Ось молекулярний парфум, квітково-східний. Тут є нагармота, це і бутони, запах бутонів троянд. Дуже гарно пахне трояндою, такий трояндовий запах. Ось, я вже давно маю, бо я ну, так рідко ним користуюся, але ще трошечки в мене є його. Час від часу я ним також користуюся. Подивіться, яка якість. Вже два роки його маю, нічого не... Так, отак покажу. Нічого не стерлося тут, все в ідеальному стані. Так, і він нагадує сад. Знаєте, коли ви ним накропитесь, він нагадує сад, в якому цвітуть троянди, такі красиві і загадкові. Шикарний парфум також. Можна його також одного використовувати, а можна наносити один на один і створити свій неповторний аромат. Ось така моя колекція ароматів. Їх є, ще раз нагадаю, їх є більше сімдесяти. Ви можете по пробнику вибрати. Якщо ви живете в Бродах, ми можемо зустрітися, підібрати вам аромат, вашому чоловікові, синові чи доньці, чи на подарунок. Ось такі аромати можна дарувати і не соромитись. Це не магазинні якісь там туалетні води, якісь підробки. Це справжні, натуральні аромати з натуральними маслами. Ось, і троянди тут є, і жасмин. Дуже багато треба <laughs> цих квітів, щоб, наприклад, кілограм аромамасла вийшов. Тому ось рекомендую всім. Я сама їх дуже-дуже люблю. Всі, вся моя сім'я ними користується і вам рекомендую. Як їх замовити, ви пишіть мені в приват.
Приват пишіть, я вам скину карту ароматів. Якщо ви користуєтесь брендовими парфумами, я вам скину карту ароматів, жіночі, ось чоловічі, молекулярні, унісекс, різні є. Якщо ні, то ви можете просто написати, які ви парфуми любите, чи свіжі, чи солодкі, чи деревні, чи східні аромати. І я можу вам просто зі складу у Львові вислати пробники, підберу по вашому запиту, вишлю вам пробники, а потім ви вже собі зможете замовити аромат. А можливо, ви, ви вмієте по складу, так як я, якщо я бачу там жасмин, значить я беру, не нюхаючи цей аромат. Можливо, і вам буде так <laughs> цікаво проекспериментувати і замовити парфум, якого ви не спробували, не поносили на собі, не відчули. Ось так можна також замовляти парфуми. Можете почитати склад. Я, у мене є група в Телеграмі. Я, можете туди приєднуватись, пишіть мені в приват, я вам скину посилання. І там закріплених є електронний каталог. Ви собі його можете погортати, вибрати будь-який парфум, замовити його, я вам вишлю прямо зі складу у Львові. Або пробники, щоб ви собі могли спробувати. Також, крім парфумів, компанія Пруве має ще багато інших, багато інших товарів, продуктів. Це є ось косметика, є товари для здоров'я, ось косметика, бачите, декоративна, доглядова косметика, ось. Все, що потрібно жінці, у нас є. І також миючі засоби, гелі для прання, ось. В каталозі, який є в Телеграмі, в телеграм-каналі в мене є всі, є вся продукція. Ви можете зайти в телеграм-канал і вибрати всю продукцію, яка вам підійде. Також ви можете отримати знижку двадцять п'ять відсотків, якщо станете віп-клієнтом компанії Пруве. І, звичайно, подарунки за велике замовлення компанія дарує подарунки. Тому дуже багато різних, як то кажуть, плюшок є. Ви можете вибирати собі продукцію, ще отримати подарунки і користуватися на здоров'я. Ця продукція екологічна, не тестується на тваринах, не шкодить природі і не шкодить нам. Не викликає ні алергії, ні будь-яких інших хвороб, які виходять, коли користуєшся неякісною хімічною продукцією. Дякую всім, хто був зі мною. Питань нема. Дякую всім, хто буде дивитися в записі. Пишіть мені в приват, проведемо консультацію безкоштовну, виберемо вам аромат і домовимось, куди вислати. І користуйтеся тільки якісними, натуральними парфумами. Все, до нових зустрічей, мирного дня. Па-па!